Дами з благодійного комітету у день, коли мав зібратися благодійний комітет, обід у міс Полі проходив мовчки. Полліанна, звичайно, намагалася розмовляти з тітонькою, але безуспішно. Як не стежила вона за своєю мовою, цілих 4 рази у неї вирвалося це недоречне «радість яка», і щоразу доводилося червоніти від збентеження. Вп'яте тітонька втомлено похитала головою і зітхнула. Та вже добре, дитино моя, не турбуй себе. Хочеться говорити, кажи. Це ще не найстрашніше. Личко Полліанни відразу прояснилось. Дякую вам, тітко. Страшенно важко себе стримувати, неодмінно проговоришся. Чисто механічно, адже я так звикла до цієї гри. Про що ти? Ну, як же, адже я вам розповідала гра, в яку ми з татком. Вона знову злякано замовкла і почервоніла, зрозумівши, що заводить розмову на ще одну заборонену тему. Трохи згодом Полліанна випадково почула, як тітонька говорить телефоном дружині пастора, що в неї розболілася голова і сьогодні вона не зможе бути присутньою на зборах благодійного комітету. Дівчинка подумала, що це їй лише на руку. Коли тітонька піднялася нагору і замкнула себе у себе в кімнаті, Полліанна ще деякий час намагалася змусити себе поспівчувати тітоньці через головний біль, але це ніяк не виходило. Аж надто вдало все складалося, що у її відсутність розповісти на зборах благодійного комітету про бідного бездомного хлопчика Джима Біна, адже чого доброго на зборах тітонька могла назвати його бродяжкою. Полліанні було відомо, що пані збираються о 2-й годині дня, до церкви було не більше півмилі. Дівчинка розрахувала, щоб з'явитися на збори без чверти три. Треба, щоб вони встигли там зібратися, міркувала вона, щоб, напевне, серед них знайшовся хтось, хто викличеться взяти до себе Джиммі. Можна не сумніватися, якщо жінки призначають збір у 2, то всі зберуться лише в 3. Без поспіху, але цілком впевнена в собі, Полліанна піднялася на ганок, штовхнула двері і увійшла до церкви. Три кімнати для зборів, з кімнати для зборів долинав гомін і жіночий сміх. Недовго думаючи, Полліанна відчинила двері і переступила поріг. Жінки відразу замовкли і здивовано подивилися на дівчинку. Сором'язливо опустивши очі, Полліанна підійшла ближче. Тепер, коли настав час для рішучих дій, вона відчула раптову боязкість. Адже, на відміну від дам зі свого благодійного комітету, вона ледве знала в обличчя. «Доброго дня, шановні леді!» затинаючись, промовила вона. «Я Полліанна Віттір. Дехто з вас, мабуть, знає, хто я така. Я тільки хотіла... У мене до вас одна річ». Жінки, які раніше дивилися на неї з подивом. Деяким із них справді було відомо, що ця дівчинка – племінниця міс Полі, члена благодійного комітету. Ніхто не знав, що сказати. «Я прийшла до вас у важливій справі», – продовжувала вона, насилу підбираючи слова. Вона намагалася говорити дорослими фразами, які чула свого часу від батька. Жінки здивовано зашепотілися. «Тебе, мабуть, послала твоя тітонька?» – ласкаво спитала міс Форд, дружина пастора. Полліанна трохи почервоніла. «Не зовсім так, я прийшла сама. Чи бачите, я знаю, що таке благодійний комітет. У нас в місті також був такий комітет. Мене виховував один татко, і пані з комітету допомагали нам». Одна з жінок непристойно захихотіла, але дружина пастора суворо шикнула на неї. «Слухаю тебе, Люба, що в тебе за справа?» «Я прийшла просити за хлопчика Джиммі Біна», – видихнула Полліанна. «У нього немає дома, він живе у притулку, а притулок і так переповнений. Йому сказали, що йому немає місця, тому він тепер шукає, хто міг би взяти його до себе. Він шукає справжньої родини, щоб у нього були мама, мати, а не вихователька. Йому 10 років, пішов 11-й. Я подумала, що може хтось із вас захоче взяти його до себе. Він дуже хороший, чесне слово. Запанувала незручна мовчанка. Ну і ну, пирхнув хтось. Полліанна безпорадно переводила погляд з однієї особи на іншу. Ой, забула сказати, він може працювати, поспішно додала вона. Але відповіді, як і раніше, було холодне мовчання. Нарешті, трохи згодом, якось дві жінки поставили їй кілька запитань, потім почали напівголосно щось обговорювати між собою, жваво, але, зважаючи на все, не особливо доброзичливо. Полліанна прислухалася зі зростаючим занепокоєнням. Вона насилу розуміла, про що говорять ці дами. Ясно. Було одне, жодна з них не виявила бажання взяти Джиммі до себе. Кожна, мабуть, чекала, що це зробить хтось інший. Наприклад, ті, у кого в сім'ях були хлопчики. Однак ніхто не погоджувався взяти Джиммі. Потім дружина пастора запропонувала поділити на влаштування Джиммі гроші, які благодійний комітет збирав протягом року, щоб послати до одного з дитячих притулків у далеку Індію. Після цього зчинився галас. Усі жінки заговорили одночасно, дехто почав сперечатися і сваритись один з одним. Одна з дам кричала, що їхній комітет відомий як той, хто регулярно відсилає гроші на підтримку благодійних міст в Індії. І якщо цього разу вони не пошлють гроші, це буде ганьба на весь світ. Полліанна ледь розуміла, про що йдеться. Схоже, багатьох жінок насамперед цікавило не те, на що йдуть благодійні гроші, а власна репутація та марнославство. Усі хотіли, щоб їх вважали добрими та великодушними. Більше їх нічого не цікавило. Полліанні стало дуже ніяково за цих пихатих дам. Коли всі ці неприємні, задушливі дебати закінчилися і дівчинка знову опинилася на вулиці на свіжому повітрі, вона полегшено зітхнула. Одне було погано, вона не знала, як завтра пояснюватиме Джиммі, що замість того, щоб допомогти йому, бідному хлопчику з їхнього власного міста, благодійний комітет вирішив надіслати гроші якимсь бідним дітям з далекої Індії. Особливо її засмутили слова однієї товстої дами в пенсне, яка заявила, що якщо вони направлять гроші до Індії, це буде виглядати набагато більшим благодіянням, ніж якщо віддадуть їх якомусь Джиммі. Ні, я все розумію, намагалася заспокоїти себе Полліанна. Звичайно, треба посилати гроші і туди, язичникам, допомагати далеким країнам, але з іншого боку, як не соромно відмахуватися від американського хлопчика, що потрапив у біду, ніби його життя взагалі нічого не коштує. Вони думають тільки про свої безглузді звіти. Зрештою, доля Джиммі Біна важливіша за будь-які звіти.